Що відтепер зміниться на Курщині із моменту створення офіційно де юре військової комендатури?
Ну, дивіться, це не військова адміністрація, це не цивільна адміністрація. Ну, ще раз, наші ж офіційні керівники сказали, що окупація, нам не цікаво взагалі, ми не хочемо окупувати цю територію. Комендатура – це більше для військових, для встановлення порядку, там, певного правового режиму, бо наші військові там є, вони пересуваються, можливо, якісь там ексцеси, якісь там, ДТП, умовно, таке, в такому дусі. Це фільтраційні заходи для того, щоб перевіряти людей, які залишилися на цій території, на момент їх причетності до війни в Україні. До речі, нашим військовим вже вдалося на цих територіях захопити певні архіви, які дають розуміння про людей, які воювали там в Херсонській області, учасники таких СВО називаємо, і вони проживають на цих регіонах, їх треба знайти і притягнути до кримінальної відповідальності. Тобто такі собі фільтраційні заходи. Плюс це встановлення і комендантської години, щоб запобігти появі якихось ДРГ, лазутчиків, диверсантів і так далі. І так далі. Тобто, ще раз, це такий собі, це порядок, це спроба організувати порядок військовим шляхом, ще раз, це не цивільна адміністрація, не окупаційна в ніякому разі. Запобігти мародерству. Ну, нам не потрібно, щоб мародерили ці російські хати, щоб не з'являлося потім відео, фото, що от Україна там мародерить щось, виносять унітази. Ні, ще раз, це буде порядок.
Тобто давайте прояснимо, Російська Федерація, коли окупувала територію України, Донецьку, Луганську область, Запорізьку, частину Херсонської, вони встановили там військові адміністрації. Правильно я розумію? Тобто це означає, що окупація, і в цьому ми бачимо різницю.
Так, звісно, і військової адміністрації.
Бо Міністерство закордонних справ дало офіційне пояснення, що у нас немає на меті окупувати територію Російської Федерації. Ми це будемо використовувати як обмінний фонд, якщо хочете.
Так, абсолютно вірно. Ще раз, про окупацію мова не йдеться. Ну, нащо нам всі території Курської області? Ну, у нас є там території, які нам треба повернути. Потім повернемо росіянам цю територію, коли там вдасться домовитися. Я принаймні хочу в це вірити. Бо ще раз, ну що, нам треба вкладати сюди гроші. У нас і так є проблеми з бюджетом, і вкладатися в ті території, які не визначені в Конституції. Ще раз, падати на рівні росіян, що ви у нас захопили, а ми у вас. Ну, ще раз, це загально прийнята міжнародним правом визнана територія Російської Федерації. Не хочемо бути окупантами.
Пане Іване, 82 населених пункти, саме таку кількість уже контролюють наші Збройні сили України. 1150 квадратних кілометрів. Це територія, яка знаходиться під повним контролем.
нашої української влади. Мається на увазі, там зараз тримають владу в руках наші Збройні сили України. Кажуть, що зачистили уже від росіян, мається на увазі там тих, які були неприхильні до наших Збройних сил України у місті Суджі. З вашого огляду, як розвивається ситуація і що в вашому розумінні буде далі? Це буде далі розгортатися події вглиб Російської Федерації? Чи Збройні сили України будуть залишатися на місцях для того, аби втримати ці позиції?
Так, дивіться, ну, по-перше, ну, тут треба ще побачити відповідь росіян. Вони ж їх готують, вони ж перекидають свої дійсно резерви. Це повідомлялося з Харківського напрямку, з Херсонського, з Донецького. Так, вони там дуже обережно, маленькими партіями вони їх забирають, щоб, ну, вони чудово розуміють, прораховують дії українців, тому вони розуміють, з якою метою була зроблена ця операція, тому вони дуже обережно забирають людей, де є надлишки, їх не обов'язково там тримати, і вони їх перекидають в Курську область. Коли вони там з'являться, можливо, на цьому тижні, можливо, на наступному тижні. Ну, як на мене, дуже так обережний такий прогноз, бо прогноз – це невдячна штука. Можливо, у нас є люфт часу до кінця наступного тижня, коли ще можна буде просуватися, перш ніж росіяни побудують там фортифікаційні споруди, а вони, до речі, вже почали це будувати, поки нам не доведеться їх штурмувати в лоб, поки є можливості десь обійти їх. Тобто зараз же немає лінії бойового зіткнення. Тобто наші військові працюють з коліс, вступають в бої, відходять, обходять, тобто все дуже-дуже динамічно. Чи вдасться просуватися вперед, не знаю, залежить від того, які плани є у військового командування. Місто Львов, ну окей, до міста Курська дійти, ну це зовсім інша історія, це, можливо, місто-мільйонник або під мільйон, це зовсім інша історія, там точно вже буде потрібна якась адміністрація. Перерізання сполучення Курська з Білгородом, maybe, як варіант. Зараз є інформація про те, що Україна таким чином паралізувала рух залізничного транспорту між Білгородом, Курськом, і навіть це повпливало на Республіку Білорусь. На секундочку, багато вагонів стоять, бо потяги не їдуть, людей немає, тобто все паралізовано. Можливо, буде розширятися в сторону, там, в сторону Брянської області. Не знаємо, подивимося. І от наостанок, щоб не займати ваш час, самі російські воєнкори, ну, вони зі своєї там колокольні, вони бачать так, що Україна не зможе просунутися вперед на 80-100 кілометрів, бо це питання забезпечення. Це логістика, це паливо, це їжа, це медикаменти, це вода нашим військовим, це поранених забирати. 80-100 кілометрів, за їхніми розрахунками, це та стеля, ну, при досягненні якої Збройні сили повинні будуть зупинитися.
Ми сподіваємося, що це все прорахували, і Збройні сили України під керівництвом генералом-полковником Сирським йдуть вперед і все буде так, як вони запланували, а навіть і краще. Бо у Білому домі підтвердили, що Росія почала стягувати частину сил на Курщину. За словами радника з питань нацбезпеки Джона Кірбі, через українську операцію в області Путін опинився перед дилемою зміцнення оборони в регіоні. Почуємо пряму мову.
We have seen the
Ми бачимо, що деякі російські підрозділи були направлені з операцій в Україні та навколо неї в Курський регіон, але наразі не зрозуміло, скільки їх зрештою прибуде та якою буде їхня воєнна місія. Ми уважно стежимо за цим, але не можемо точно сказати, що збирається робити Путін. Ми контактуємо з Україною в режимі реального часу, аби краще зрозуміти ситуацію на місці. Водночас ми гарантуємо, що Україна має засоби і ресурси, яких потребує для самозахисту.
Пане Іване, вчора спілкувалися із військовим із харківського напрямку, і він зазначає, що не спостерігають перекидання військ або груп загалом особового складу із території Харкова. А раніше, знову ж таки, була інформація про те, що саме з харківського напрямку і з херсонського напрямку Путін намагається перекинути війська для того, аби втримати наступ на території Курщини. Яка у вас інформація, звідки перекидають і загалом яка чисельність цих військ може бути для того, аби стримувати наших військових?
Дивіться, все це не верифіковано, не підтверджено. От бачите, от ви кажете, що одні військові кажуть, не спостерігають в Харківській області полегшення.
Угу.
З іншої сторони, були там повідомлення від наших військових там трішки раніше. Вони кажуть, о, трішки легше вже стало на харківському напрямку. Тобто, ну, ситуація поки що така. Так легше чи не легше, не зрозуміло ще раз. І це неофіційна інформація, це, можливо, у кожного військового своє суб'єктивне відчуття, там, о, тут простіше, або навпаки, нічого не змінилося. Загалом таке дуже-дуже орієнтовне припущення, що, можливо, їх там буде під 10 тисяч особового складу, яких вони хочуть забрати з різних напрямків і кинути на Курськ. І от я вам скажу таку річ, яка є в російських пабліках, про те, що вони дійсно побоюються. Вони рахують так, от забирають цю партію людей з різних напрямків, Запорізького також, Донецького, забирають, відправляють в Курськ, і вони кажуть так, а раптом це не допоможе, а раптом вони там сточаться, і тоді доведеться по другому колу набирати знову з різних напрямків, людей знімати. І вони кажуть, що це ось друге зняття цього слою російських військових, оце дійсно буде вже проблематично, це вже дійсно буде боляче, це може повпливати на окремих напрямках на наступальні дії, а на окремих навіть на оборонні потужності, спроможності. Тому вони ось сидять і кажуть, ну щоб вперше це спрацювало, це перша партія, щоб другої не було, бо друга це вже критично буде.
Угу.
Іване, ви ось говорили про російські паблики, і ось знайшла наступну інформацію. Центральна виборча комісія Російської Федерації дозволила місцевим виборчим комісіям у 8 прикордонних регіонах провести дострокове голосування у рамках виборів, які призначені на вересень. Йдеться про Брянську, Курську, Білгородську, Ростовську, Воронезьку область, а також Краснодарський край і, що цікаво, Крим і Севастополь. У Курській області заплановано вибори губернатора, Ростовські і Брянські вибори до Держдуми, у Севастополі обиратимуть також і у Сімферополі міську раду. І ось що цікаво, вони Крим і Севастополь називають прикордонними регіонами. Це щось вперше в риториці Російської Федерації. Чи є у вас здогадки, чому так і до чого вони готуються?
Так. Так, дійсно, це дуже цікаво, прикордонні регіони, хоча вони ж визнали їх там своїми за Конституцією.
Ну от.
А це, можливо, знаєте, яка штука? Це, можливо, психологія, психологічне сприйняття, коли ти начебто річ вкрав, ти начебто нею користуєшся, але психологічно ти так і не визнав, що вона, ну, твоя або не твоя. Ну, ти розумієш, вона не твоя. Так, вона в тебе, ніхто її не забере поки що, але ти розумієш, ну, не твоє. Вкрадене, крадене, і воно тобі не належить. Можливо, ось саме через це.
Будемо стежити і будемо чекати якоїсь відповіді від Російської Федерації. Ну і щодо виборів, посеред того міста, де мають їх провести, знаходиться і Брянщина, і Курщина. Чого очікувати? Як ви вважаєте, чи на Російській Федерації все піде по їхньому плану, це будуть фіктивні вибори і напишуть те, що потрібно?
Як зазвичай, все буде проголосовано, явка буде забезпечена, скажуть, ну от мобільні ці пункти голосування, ці скриньки пронесли серед курян, які знаходяться там, ну, тимчасово переміщені, вони всі проголосували, проблем жодних немає. Тобто необхідний результат вони напишуть, як зазвичай, як це було і 5 років тому, як 10 років було тому, ну і, можливо, як 15. То, ну, за це переживати не слід.